Я переходжу до Іштвана Кутлана, педагога. Коли настала війна, він уже був старшим, він уже не міг так плодотворно працювати, і він віддався учительській справі. Но правда, це у нього було і до того, тому що в тисяча дев'ятсот двадцять п'ятому році оцей цивільний, цивільна управа шкільних справ попросила його ілюструвати картинки до русинського букваря. Дуже гарно тут видно, що це перша читанка для руських дітей Закарпаття. Для того, щоб він міг ілюструвати цей букварик, він збирається і їде в Міжгірський, Рахівський район, там, де проживають русини, щоб вивчати їхній побут, одяг і життя цих русинів. От бачимо такі хатинки, бачимо оцей типичний русинський одяг того часу. І він ілюструє цей букварик русинський. Це був тисяча дев'ятсот двадцять п'ятий рік. Потім звідти же він дістає доручення ілюструвати румунський букварик. Цей румунський букварик називається Лучефару, що означає в перекладі веселка. Він їде в ті міста, це Тячів і та сторона, тут можна бачити Стефан Кутлан, і вивчає їхній побут, тому що то зовсім інші у них, інший одяг, інші домашні оці прилади і все інше не так, як у русинському букварику. От, наприклад, тут є типічний румун, якщо так сказати.
Ну, я би хотіла тут додати уже із свого боку як учитель, що він тоді в учительську справу вніс дуже багато новшеств. Дуже багато. Ми всі пам'ятаємо, що у нас були щоденники. У мене теж щоденник був. Я думаю, що у всіх щоденники були. Але в той час, коли він почав працювати, щоденників вже не було. І що він придумав? Він придумав, купив для кожного учня великий лист бумаги, оформив титульну сторонку, сторону, то, що учень собі задумав. Дівчата в основному квіти просили намалювати. Хлопці або коника, або якусь тваринку. Він це намалював і потім туди вклались оцінки. Так були батьки інформовані про те, яку оцінку має дитина в школі. Без щоденника, це на його роздум. Ще він вніс таке новшество. В той час у нього бібліотека була е, дуже велика. На селі бібліотек не було. Він мав тисячу п'ятсот штук книжок. Но в кожній книжці була його печать і номер. І коли учень успішно вчився, він дозволив йому брати книжку із своєї бібліотеки. Були навіть такі учні, які за одну ніч за допомогою фонаря прочитали одну книгу. А рано проніс, поніс, повернув і каже, що от тут я повертаю книгу. А дідик не ганьбив його. Гарненько, із індивідуальним підходом каже, а ти читав ту книгу? Так, я читав. А що тобі сподобалось у цій книжці? Дитина розповідає. А хто із головних героїв тобі сподобався із тої книги? Розповідає. Значить, дідик Іштван Кутлан переконався, що дійсно книжку він прочитав. Значить, це дуже хороша справа, так як і щоденник, зичити книжки із своєї власної бібліотеки. Но там були різні книги. Молодіжні книги, наприклад, Жуля Верна, уже для старшого віку Еміль Зола там був. І всі оці книги, які тоді вимагала програма. Лермонтов, Лев Толстой і все-все, що діти хотіли, то у нього і брали книжки. А він мав великий зошит і там записував, хто яку книжку у нього взяв, щоб все ж таки якась, якась контроль була.
Ну і що він ще зробив як учитель? Це вже до нас дійшло тільки потім. І це я пам'ятаю шістдесятий рік, коли це було дуже модно. І для нас це було новшество. Індивідуальний підхід до дітей. А у нього вже індивідуального підходу було п'ятдесяті роки. п'ятдесят перший рік, другий рік, коли я в школу ходила. Наприклад, були такі діти, які вже засвоїли давно той матеріал, який вивчався на уроці. Тоді що він зробив? Каже, знаєш що, поки я тут займаюся, ми вчимо літери, а ти візьми цю книжку і прочитай нам сказку. А дитина прочитала казку. А в кінці уроку ти нам перекажеш. А дитина переказала казку. Оце індивідуальний підхід. Або коли на уроках математики одні діти не знали таблицю множення на три, а інші вже знали на дев'ять, тоді він дав такі задачки маленькі. Каже, ти зроби мені оце, і в кінці уроків, уроку ти мені розкажеш, як це зробив, чи зробила, і чим це ми закінчуємо. А дитина зробила. Значить, тоді вже був диференційований підхід, про що ми стали говорити в шістдесятих роках, а може трошки й пізніше. Не можна сказати, ким він був кращим – художником, спортсменом чи вчителем. Він був всім в одній особі. Багато учнів, яких він учив, вчились у педучилищах, стали студентами і навіть працювали директором і завучем шкіл у нашій області. І я думаю, що сьогодні ми йому вдячні за ту любов, яку він привів до науки. І ми без тої науки вже не можемо бути. Отаким був він, Іштван Кутлан, мій дідик.